Уявіть, що ми маємо чесну монетку. Нехай це буде, наприклад, п'ятдесят копійок. Ну і у неї на задній стороні намальований герб. Зараз ми його якось намалюємо. Не впевнена, наскільки буде рівно, проте вже маємо, що маємо. Отже, ви вирішили подивитись, а яка взагалі ймовірність того, що, наприклад, у вас випаде саме герб? Тобто, у вас є дві сторони монетки, та? У вас є ось цей герб, і у вас є копійка. Це сторона монетки, на якій, власне, написано п'ятдесят копійок. І оскільки в нас монетка чесна, вона не буде випадати на ребро. Тобто вона випаде саме або на ось цю сторону, або на цю. І тоді виникає питання, яка ймовірність того, що випаде саме герб? Ймовірність ми позначаємо буквою P, і ось тут ми напишемо ймовірність, чого ми шукаємо. Ймовірність того, що випаде герб, я це позначу буквою Г. Отже, яка ймовірність того, що випаде герб? Це в нас буде дріб, у знаменнику якого будуть позначені всі можливі результати. У нас їх тільки два, це або випаде копійка, або випаде герб. Отже, у нас їх два. А у чисельнику ми позначаємо кількість варіантів, які нам підходять. Тобто, оскільки у нас є тільки або копійка, або герб, і підходить нам лише герб, то у нас це буде один. Отже, ймовірність того, що випаде герб, це одна друга. Також важливо тут зазначити, що оскільки у нас чесна монетка, то ось ці два результати є рівноможливими. Тобто, ймовірність того, що випаде герб, дорівнює ймовірності того, що випаде копійка. Отже, тепер питання, яка ймовірність того, що випаде копійка при тому ж підкиданні монетки? У нас знову ж таки є два рівноможливі результати, і із цих двох результатів нам підходить тільки один. Той, де випадає копійка. Отже, це також буде одна друга. І що важливо тут, що якщо ми додамо всі можливі ймовірності в цій події, у нас вийде одна друга плюс одна друга, тобто дві других або одиничка. І насправді це працює завжди. Тобто, якщо ви правильно розв'язали вашу завдання, вашу задачу, то сума всіх імовірностей всіх можливих варіантів результатів події має дорівнювати одиничці. Я це тут запишу, щоб ви це не забували. І насправді це дуже логічно, оскільки у нас знизу, тобто у знаменнику, є всі можливі результати, а зверху у нас ті ж самі результати, але, так би мовити, розбиті на різні групки. Тобто тут у нас групка результатів, де випаде герб, а тут у нас групка результатів, де випаде копійка.
Але якщо ми все це додамо, то у нас випаде, точніше, буде в сумі саме одиничка. А тепер перейдемо до чогось цікавішого. Що якщо ми підкидатимемо монетку два рази? Підкинемо монетку два рази. І нас цікавить ймовірність того, що випаде копійка два рази. Отже, буде копійка, копійка. Для того, щоб зрозуміти взагалі, яка буде ймовірність, я пропоную виписати всі можливі результати. Отже, перш за все, у нас може випасти копійка-копійка. Також це може бути копійка-герб. Також може випасти герб-копійка. І тут важливо, що ось ці два результати є різними, оскільки нам важливо не лише, що випало взагалі, а й послідовність. Ну і також може випасти герб-герб. Отже, всього у нас є чотири результати, і із них нам підходить лише один. Це в нас копійка-копійка. Отже, ця ймовірність буде дорівнювати одній четвертій. Як до цього можна було підійти по-іншому? Насправді, ми могли б розбити цю подію на дві менших. Ми могли б взяли, взяти ймовірність того, що випаде першою копійка, і ймовірність того, що випаде другою копійка. Тобто ми взяли і розбили це на дві окремі події. Тут у нас ймовірність буде одною другою, бо ми дізнались це ось тут. І тут теж одна друга. І коли ми помножимо одну другу на одну другу, у нас теж вийде одна четверта. І тепер виникло питання. А якщо ми все-таки зробимо це три рази, тобто підкинемо монетку три рази і пошукаємо ймовірність. Наприклад, візьмемо, ми давно не брали герб, тоді в нас буде герб, копійка, герб, наприклад. Яка тоді буде ймовірність? Знову ж таки, можливо, зручніше буде розбити на ось такі окремі випадки. Тому ми це і зробимо. Отже, це буде ймовірність того, що першим випаде герб, множити на ймовірність того, що другою випаде копійка, і множити на ймовірність того, що третім випаде герб. Це в нас одна друга, це теж одна друга, і це теж одна друга. Але тут дещо важливо згадати. Це стосується і ось цієї ситуації, і цієї. У нас ці всі події є незалежними. Тобто, те, що випало першого разу, ніяк не впливає на результат другого підкидання. Тобто, наприклад, у вас є якийсь друг Костя, і він ніколи не вивчав теорію ймовірностей. І він вирішив п'ятдесят разів підкинути монетку і подивитись, що буде. Отже, він підкидає, він десять разів підкинув, і у нього десять разів випала копійка. І він думає, що оскільки десять разів підряд випала копійка, то ймовірність того, що випаде герб, значно-значно збільшилась. Тобто це вже там не одна друга, а якийсь, ну, наприклад, не знаю, п'ять шостих, наприклад, та? І насправді це не так, оскільки ці події є незалежними, і якщо ви підкинули монетку, вона ніяк не змінилась, і вона і продовжить якось так рандомно викидати вам результат. Звісно, якщо у вас буде дуже-дуже багато спроб, то у вас, скоріш за все, оце відношення випадання копійок до гербів приблизно буде один до одного. Ну, оскільки одна друга і одна друга – це у нас однакові ймовірності. Скоріш за все, воно буде близьке до цього. Але, але це ніяк не впливає на те, що кожного разу ймовірність незмінна, вона буде однією другою, оскільки події є незалежними, тобто вони не впливають одна на одну. Саме тому в кожному випадку у нас буде саме одна друга. Отже, одна друга множити на одну другу і множити на одну другу, це в нас буде одна восьма. І я пропоную ще розписати ось так це все, як ми робили там, де у нас було два підкидання. Отже, у нас першим варіантом буде копійка, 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 потім копійка, копійка, герб, копійка, герб, копійка, копійка, герб, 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 копійка, копійка, герб, копійка, герб, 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 копійка. Знаю, це довго, можливо, це нудно, але це вам краще допоможе взагалі зрозуміти, як це працює. Та герб, герб, герб. Отже, це всі можливі варіанти, їх у нас вісім. І серед усіх варіантів нам підходить лише один. Це в нас герб, копійка, герб. І знову ж таки, звертаю увагу, що нам дуже важливий тут порядок. Тобто нам не те, щоб треба, щоб випало просто два герба і копійка. Тоді б нам, наприклад, підійшов ось цей варіант. І ось цей. А нам треба саме, щоб випало в такому порядку. Тобто спочатку герб, потім копійка і потім герб. В такому випадку імовірність буде однією восьмою.